Всім привіт! Вітаю на марафоні креативної практики від Creative Practice. Мене звати Роговець Микита, я працюю в агентстві Sasquatch Digital, працюю на посаді сіньор-дизайнера, також є лід-дизайнером і беру участь у марафоні, як і більшість людей, які вже до цього взяли, роблячи це безкоштовно, без гонорарів, намагаючись якось зробити едукаційну програму, трохи відволікти людей у наш такий непростий і складний час. Дуже вдячний марафону креативної практики за те, що запросили мене взяти в цьому участь. Вони роблять дуже важливу справу, збираючи благодійні пожертвування за посиланням, які ви можете знайти тут. Також там є список фондів, в які ви можете переказати ці кошти і допомогти нашій країні наблизити перемогу. Також буде круто, якщо ви поширите це відео, якщо ви поставите йому вподобайку, розкажете своїм друзям, знайомим і колегам про те, що це за марафон і про що тут розказують. Я вже сам подивився лекції своїх колег. Дуже рекомендую послухати Алекса Твіста, Анну Синюк. Дуже повчальні матеріали, дуже гарна, класна робота. А тепер перейдемо до моєї лекції. Називається вона «ЧБ колір в дизайні та мистецтві. Нуарна естетика». І хочу зробити такий невеличкий дисклеймер до того, що ми живемо в світі кольорів, дизайн живе в світі кольорів, щорічно виходять якісь нові тренди про використання кольору. Pantone випускає щорічно колір цього року, але щось є базовим, основним – чорно-білий. І я хочу сказати, що не всі дизайнери насмілюються працювати з цим кольором, і якось вони його випускають на інший план. Але я вважаю особисто, що кожен дизайнер хоча б раз в житті йому потрібно попрацювати з цим кольором, можливо, в особистих проєктах, а якщо і принести це все в агентство, яке він працює, і спробувати зробити це так, щоб це виглядало дійсно круто, що не так вже і просто зробити з цими кольорами, то тоді його можна вважати дійсно професіоналом в своїй справі. Трошки розкажу про себе, повторюсь, я працюю вже майже 3 роки на посаді сіньор-дизайнера і лід-дизайнера в агентстві Sasquatch. В нас команда дизайнерів з 5 людей. За весь час, який я працюю лідом, а це десь один рік приблизно, плюс-мінус, Ми набрали нову команду, і ось вона тримається навіть у такий складний воєнний час. Дівчата ще залишаються, працюють, і я дуже, дуже пишаюся їх роботою. Знизу є мій інстаграм, якщо ви захочете подивитися більше на те, що я роблю для своїх персональних проєктів, буду вас чекати там. А тепер про агентство, в якому я працюю. Ми, агентство, існуємо з 2009 року, і за цей час вже встигли посісти десь перші місця, десь там призові місця в різних списках агентств, яких вибирали топовими серед SMM, серед діджитал-агентств. Ми за цей час попрацювали з 10 країнами світу, і в Східній, і Західній Європі, в Америці. Повсюди довели свій професіоналізм, люди з тих країн повертались, приводили нових клієнтів, зробили понад 250 проєктів в діджитал-сегменті і не зупиняємось на цьому. Тепер трохи про проекти. Зробили нещодавно класний суперкрутий showreel нам на сайт, це наш перший showreel, я до нього особисто приклав руку. Працюємо з Організацією Об'єднаних Націй, з їх проектом про відносини. Дуже, я вважаю, серйозний і корисний проект, тому що тут розповідається про відносини між не лише дівчиною і хлопцем, а відносини батьків, відносини під час війни, відносини тебе і друзів, токсичні, токсичні відносини. Працюємо з Єгермайстром досить довгий час, але за останній десь рік-півтора ми змінили їм трохи рубрики в контенті і додали чогось свіжого і нового, це 3D. Працювали з 3D-шниками, взяли собі в команду дизайнерів 3D-шника, і контент виглядає тепер трохи по-новому. Також ми працюємо з Libresse, і ми були тією агенцією, яка провела глобальну кампанію «Місячні – це нормально» в Україні. Ми були тим агентством, яке створило супербігових дівчат, і по сей день працюємо з цією компанією. А тепер трішки про мою лекцію, про те, що я хочу до вас донести. І хочу почати я з такої невеличкої історії, своєї персональної. Колись ще, коли я вчився в університеті, на парі з копірайтингу викладач задав нам таке питання. Він навів цитату Девіда Огілві, батька реклами, про те, що білий колір на чорному, він не сприймається людьми, а чорний на білому досить нормально. А питання було наступне: так а де ж можна використовувати білий на чорному?
Відповідь була такою, що на похоронних листівках. Ну, ми дуже-дуже довго думали, до цього чомусь не додумались, але відповідь така. Тут я наводжу справа статті Девіда Огілві, одна з його багатьох статей, він дуже багато писав про рекламу, але до цього ми повернемось пізніше. Так ось, похоронна листівка. Десь після того, як я прийшов в агентство, там через 2-1,5 роки, я створював не лише щось для клієнтів, а робив такі корпоративні речі, які залишалися там у робочих чатах, якісь там меми, якісь ситуативні штуки. І одного разу зробив диплом для дівчинки, яка випускалась, йшла з нашого агентства в інше. Я зробив такий диплом, щоб її трохи порадувати. Я таки зібрався, вклав свій стиль, всі свої якісь там бачення і зробив, як мені здавалось, класний диплом. Скинув їй, а у відповідь почув таке: Микита, це виглядає як похоронна листівка. І 4 смайлики. І тут я зрозумів, що щось не так. Знаєте, це як холодною водою вас обливають. Я згадав універ, згадав Огілві, подумав, що мало вчився, мало читав, але задумався, що невже американські студії, якісь європейські, дизайн-бюро, українські платформи студії, вони помиляються, коли роблять чорно-білий дизайн. Можливо, це подобається лише тому, хто робить, ну як мені, а люди це сприймають як щось траурне і навіть, не дай Бог, похоронне. Мене накрило питаннями, я почав розбиратися і хочу вас посвятити в світ своїх думок. І почати хочеться з того, як взагалі колір сприймається нашим мозком, тобто психологія кольору. Посередині тут ви бачите кольоровий спектр кольорів, які бачить наше око. І диво, що тут немає ні чорного, ні білого. Тому що чорний і білий не є кольорами. Це така дискусія, яка в інтернеті ведеться з незапам'ятних часів, і не тільки в інтернеті. Люди говорять про те, що колір чорний і колір білий, його не можна вважати кольорами. Тобто його можна передати через друк, його можна передати в фарбі, в цифровому вигляді, але насправді чорний – це просто найтемніший відтінок кольору. Це тінь, яка вбирає всі інші кольори, а білий – це просто світло, яке ці всі кольори, які ми бачимо, відбиває. І не просто так білий і чорний ведуть за собою такий шлейф невизначеності, шлейф парадоксальності. Ну ось, наприклад, чорний зазвичай сприймається людьми як зло, щось траурне, там, журба, горе, навіть диявол. Але разом з цим чорний колір обирають священники, і їх чорні ряси нам всім добре відомі. Чорний одяг, як казав Йоші Ямамото, японський дизайнер, що це є втіленням простоти. Чорна пташка взагалі в Мексиці вважається символом любові. Є дуже відома цитата, знайома вам всім, що чорний – це новий, що якийсь колір – це новий чорний. Генрі Форд колись сказав, що яким би кольором не була машина, головне, щоб вона була чорним. Чорний колір використовується в бізнесі, вважається кольором для якогось luxury сегменту. У білого теж є такі протиріччя. Вони, звичайно, менші, бо білий – це колір чистоти, чогось непорочного, світлого, священного. Але у Китаї, у Японії це колір трауру, колір стерильності, як вважають багато людей, і прям ціленаправлено, цілеспрямовано не фарбують свій будинок, інтер'єр у такі кольори. Білий ще холодним кольором вважається, колір замкнутості. Але я хочу просто це все узагальнити ось цією гіфкою і сказати, що насправді неважливо, що значать ці кольори і що там про них надумали люди. На прикладі одягу. Бо якщо людині подобається колір, то вона його просто обирає. Не тому, що вона там окультистських якихось поглядів або Ку-клукс-клан, просто подобається, і вона його просто одягає. Тепер детальніше розберемо саме нашу тему про чорно-білий колір у графічному дизайні, ілюстрації і маркетингу. Хочеться сказати, що чорно-білий є основою і фундаментом всіх наших робіт. А зліва це панель інструментів у Photoshop, де першочергово нам дають на вибір лише два основних кольори – чорний і білий. Якщо ви починаєте писати якийсь текст, він буде по дефолту чорним кольором. Якщо ви починаєте свою роботу там в Microsoft набирати текст, він теж буде чорним і білим. Якщо ви починаєте малювати якусь ілюстрацію, навіть якщо потім вона буде кольоровою, все починається з того, що ви створюєте світлову карту, яка є у відтінках чорного та білого. Всі скетчі, нариси, це все малюється у цих двох кольорах. А тепер я хочу показати, як ми в агентстві зробили матеріал з чорно-білим кольором. Нам треба було випустити серію таргетингової реклами для клієнта «Фітнес-дом», де вони робили анонс Wizz Air марафону. Нам дали картинки, фотографії, нам дали текст і сказали, що у вас немає ніяких рамок, зробіть, як знаєте. Ми взяли цю фотографію, дуже довго не дивились, тому що насправді тут є стільки відволікаючих факторів від того, що є основним. Є ця синя футболка у дівчинки, є її там яскраві кросівки, ця борода у хлопця. Ти не знаєш, на що дивитися, а основний меседж залишається десь там позаду.
Одна маніпуляція, і ми переводимо зображення у чорно-білий колір. Так, залишаємо невеличкий акцент на годиннику, тому що вони є дистриб'юторами цих годинників. Але вже як міняється акцент? Ми вже чітко в першу чергу дивимось на текст, а потім далі вже розглядаємо ілюстрацію. Додаємо декілька фінальних мазків, робимо картинку динамічною, робимо лінії уваги, ведучи зір користувача від тексту по діагоналі до іншого краю картинки, і фотографія зажила вже іншим життям. Тепер хочу розказати трохи про роботи в світі графічного дизайну, в світі UI, UX, в світі порталів новинних, в світі motion дизайну. І як вже ви могли помічати в своїх якихось там ресурсах, де ви шукаєте референси, чорно-білий колір ідеально підходить для анімованої типографіки, щоб не відволікати людину на інші фактори, окрім того, як виглядає форма шрифта, як виглядає сценарій анімації. Чорно-білий використовується в ілюстраціях, в тому, коли роблять схожі на щось на ліногравюри, на графіку, на гравюри. Чорно-білий використовують для того, щоб розбавити білий простір, розмістити акценти, коли роблять сайти. І така класична форма використання фотографій плюс цитат теж робиться у чорно-білій стилістиці. Тепер хочу ще зупинитись трохи на логотипах і сказати, що якщо логотип виглядає погано в монохромному зображенні, чим би ви його там не фарбували, він не буде виглядати краще. Я не спеціаліст по логотипам і не займаюся цим професійно, але вклоняюсь перед людьми, які це роблять, тому що так вміло гратися з формою, з композицією і використовувати лише один колір, щоб передати сутність компанії, ну, це справжнє мистецтво. Про маркетинг. Чорно-білий колір не обходить і цей сегмент. Ось зліва це приклад того, як Ріана зі своїм брендом Fenty зробила колаборацію з Pumою. Акцент на логотипах, акцент на структурі одягу. Справа це MacBook, перша реклама MacBook від Apple. Взагалі Apple – це ще ті фанати монохрому чорно-білого кольору. Вони роблять акцент на деталях в своїх пристроях, на тому, які вони мають форми і те, наскільки вони ідеальні. ЧБ, він, не дає ніякого нам сумніву. ЧБ, він чітко каже, що зображено на цій картинці. Закриваючи попередній блок, я не знав, як правильно назвати наступний. І залишив назву, яка була у мене в чернетках. ЧБ хакнув дизайн. Бо насправді Це так і є. Знаєте, він прийшов так по-тихому, нікому ні про що не сказав, без афіш, без анонсів. Просто прийшов і сказав: я головний. І все. І осів в нашому житті. Ось просто трохи статистики. Якщо ми зайдемо на Site of the Day, то побачимо, що по фільтру кольорів чорний і білий є лідером. І не просто лідером, а прям першість, безумовна першість. Знизу це я показую, просто листаю сторінки чорно-білих кейсів на Behance. Ну тут без коментарів, ви самі все бачите. Трохи детальніше можемо подивитись на те, які ж все-таки роблять сайти. Ну, використання просто двох кольорів. Акцент на формі, акцент на шрифтах. Виглядає довершено, як на мене. Справа це агентство студія Мірко Барше, які робили для Supreme роботу, для Gucci, для Nike, для Національної опери. Тобто люди знають це на дизайні, якщо до них звертаються такі гіганти. Ну і подивіться, як в них виглядає сайт. Знизу це теж так додаток, класика, The New York Times, просто теж приклад їх дизайну сайту. І я б не міг би не показати свої роботи, бо якщо б ЧБ не хакнув мене, то я б, напевно, і не про це б так не розказував. В якийсь момент він з'явився в моєму житті, і я купив собі чорно-білу плівку і почав на неї знімати. В стоп-моушен анімації у мене пішли лише чорно-білі, в колажах я не використовував взагалі кольорів, робив якісь графічні штуки з фотографіями, і все у мене переходило в чорно-білий. Тепер проговоримо про чорно-білий колір у мистецтві. І хочу сказати, що це такий аналіз, щоб показати те, як у чорно-білого стався ренесанс. Хоча складно сказати, що це був ренесанс, бо він живий був постійно, а тепер його стало прямо аж занадто багато. Ось приклади з кіноіндустрії. «Місто гріхів», 2005 рік. І вони зробили ефект чорно-білого кіно, ну, чимось довершеним. От як так вони показали Елайджа Вуда, маньяка з оцима окулярами підсвіченими, ну, це просто шедеврально. «Французький вісник» Уеса Андерсона, 2021 рік. Він там взагалі в кіно використовує і чорно-білий фільтр, і кольоровий, але його довершеність як перфекціоніста у чорно-білому стилі – це щось неперевершене. Звичайно, не міг не згадати фільм «Маяк» 2020 року, який зняли повністю на чорно-білу плівку.
і ще й в нестандартному для кіно форматі 4:5, тобто не горизонтальний. І дуже символічно, що вони обрали саме чорно-білий, коли знімали про маяк, тобто де є одне джерело світла і повна пітьма. Знизу це приклади фільмів, які теж зняті в чорно-білому, просто до вашого ознайомлення. Якщо вам буде цікаво подивитись на те, що робили люди, якщо ви цього не бачили, то дуже вам рекомендую. Тепер трохи про індустрію музики, про індустрію кліпів. Кліпи знімати дешевше, ніж кіно, тому їх виходить набагато більше, там не те, що за рік, а за місяць. Швидко роздивимося приклади. Кліп Young Fathers, який знятий не лише в чорно-білому фільтрі, а взагалі на чорно-білий тепловізор. Кліп Кендріка Ламара до його нового альбому «Містер Морал», там, де він неймовірно красиво грається з тим, який одяг він вдягає, з нетиповими ракурсами, з нетиповими сценами. Кінг Крул, який взагалі зробив омаж на Хічкока і в 2017 році випускає свій кліп Lizard State у такій нуарній естетиці. Знизу це теж список кліпів, які зняті в такій стилістиці. Це кліпи абсолютно різних виконавців, з абсолютно різних жанрів. Чим я хочу сказати, що немає ніякої приналежності цього фільтру до, там, не знаю, панк-року, да, чи чогось такого супер темного і демонічного. І, звичайно, приклад фотографії. Хочу розглянути це на такій проведеннях паралелей. Анрі Бресон, це французька школа, 30-ті роки, починає фотографувати на чорно-білу плівку. Це геній фотографії, якого зараз розбирають в школах, який є в підручниках багатьох. Він знімав на чорно-біле не тому, що не міг купити кольорову плівку, бо Кодак ще її просто не придумав. Але проходить там 40 років, а він все ще продовжує знімати на чорно-білий, тому що він став як батько жанру, і він зрозумів, що не треба більше кольорів для того, щоб передати сутність. Бо і без цього фотографії виглядають повноцінними, і сцена є зрозумілою. А справа це Даніел Ланго, людина, яка є переможцем багатьох фотоконкурсів, знімає для Magnum Photos. Він знімає от в наш час, 2022 рік. І подивіться, яка у нього стилістика. Так, можливо, він прийняв від свого там магістра, яким надихався, да, від цього ж Бресона, але сам факт, що він дає цьому жанру жити і розуміє, що інших кольорів не потрібно. А тепер трохи експериментів, щоб показати вам, чому так відбувається, чому людей приваблює ЧБ.
Чому це дієвий спосіб передати свої думки? Зліва це моя фотографія. Я її сфоткав так, швидко, не дивлячись на те, що там взагалі відбувається, і я тут приближаю і показую вам, що трохи поплила якість, з'явились артефакти на картинці, потім з'явився такий пересвіт, плюс немає якогось акценту, тобто не зрозуміло, на що дивитися. На цю фіолетову сумку, чи на там це зацвівше болото, чи я хочу показати, що це не болото, а річка насправді. Я зробив невелику маніпуляцію, перевівши зображення в чорно-біле і додавши контрастності. І тут вже картинка грає зовсім іншими формами, зовсім іншими фарбами, бо тут у нас є чіткі білі лінії, які ведуть нас до центральної фігури. Потім наш зір переводить на задній план, і ми йдемо в кінець, закінчуючи білою плямочкою збоку. Тобто фотографії повністю однакові, я їх навіть не кадрував. Але фільтр додає сюди драми, додає сюди якогось сценарію і більш продуманості фотографії. А тепер повернемось до старту, з чого я почав. Про те, що у Огілві було купа різних статей про те, як створювати рекламу. А ще він написав про те, що люди читають довгі копірайти. І взагалі про те, що чим більше ти людям скажеш, то ти тим більше продасиш. Ну, розумієте, да? Це було сказано 60 років тому, і на цей час вже багато чого помінялось. Але, ну, текст – це не моя стихія, це більше до друзів-копірайтерів розказати. Я більш хочу підвести до того, що неважливо, що там кажуть навіть такі гуру, як Огілві. Вони можуть це казати навіть рік. Цієї інформації може бути лише рік, але зараз все так мінливо і непостійно, що наш світ змінюється, і нема такого слова, як тренд. Ти можеш сам зробити цей тренд. Ти можеш використати такий стиль, і він стане чимось особистим, персональним для тебе, і ти просто закохаєш в це своїх користувачів. І у фіналі хочеться сказати, що ЧБ, він живий і буде жити, що це невичерпний тренд. І я бажаю хоча б один раз в житті спробувати зробити такий експеримент і перевести свій дизайн або будь-яку свою роботу у чорно-білий колір і подивитися, як вона грає зовсім іншими фарбами. Справа це посилання на сторінки Sasquatch Agency, на наш сайт. Переходьте, дивіться, дивіться на нашу роботу. Дякую за увагу.